Найпоширеніші міфи в гастроентерології. І перше – це антигельмінтна профілактика. Пам'ятаємо, що в Україні антигельмінтну профілактику людям не проводиться. Але якщо у вас є підозри на інвазію, ви можете виконати тестування. Це аналіз калу на визначення глисної інвазії методом ПЛР. Якщо такий тест буде позитивним, тоді проводимо ерадикаційну терапію. Наступний міф стосується бактерії Helicobacter pylori. Існує така думка, що Helicobacter pylori проживає в кожному організмі і лікувати її не потрібно. Але насправді бактерія є канцерогенною. І відсутність лікування може призвести в кінцевому результаті до виникнення раку шлунку. Іншим поширеним міфом, який стосується лікування Helicobacter pylori, це те, що коли виявили бактерію в одного члена родини, одразу проводиться терапія для усієї сім'ї. Але для початку звертаємо увагу на скарги, проводимо тестування членів сім'ї за допомогою аналізу калу на визначення антигену Helicobacter pylori, і якщо бактерія буде виявлена, тоді проводимо відповідне лікування. Наступний міф стосується жовчного міхура, а саме його анатомічної форми, перегину, деформації жовчного міхура, S-подібної форми. Існує думка, що такі анатомічні особливості обов'язково будуть провокувати застій жовчі, і такий стан потребує періодичного лікування. Але насправді ні, це просто анатомічна особливість, з якою ви народились. Щоб попередити виникнення застою жовчі, необхідно вживати достатню кількість води, бути фізично активним та збагачувати раціон корисними поліненасиченими жирами.